Шокуючі можливості. GPT-5 перевертає світ штучного інтелекту. Все почалося з презентації Сема Альтмана, де він представив GPT-5, нову топову модель, яка витіснить GPT-4o у чаті GPT. Альтман стверджує, що вона найкраща у світі майже для всього. Хочете створити додаток, сайт чи гру? Просто напишіть, і система зробить усе з нуля одним запитом. Забудьте про вибір між звичайною моделлю та опцією Reasoning. GPT-5 сама визначає, коли потрібно глибоко думати. У моделі вбудований роутер, який аналізує складність вашого запиту, автоматично перемикається між швидкими відповідями та деталізованим аналізом. На показі GPT-5 за кілька секунд створила інтерактивний сайт для вивчення французької з ігровими елементами. Сотні рядків повноцінного коду єдиним промптом. OpenAI переглянула підхід до безпеки. Тепер замість категоричних відмов модель формує безпечне завершення відповіді. Вона дає максимально корисну інформацію в рамках дозволеного. Студенту фізику напише пояснення про властивості матеріалів, але не надасть небезпечних інструкцій. Для складних задач є GPT-5 Pro з довшим часом аналізу. В експериментах із реальними спеціалістами її вибирали частіше майже у 70% випадків. Критичних помилок значно менше. GPT-5 помітно розширює свої агентські здібності. Вона здатна самостійно робити вибір і працювати як справжній інтелектуальний асистент, а не просто реагувати на ваші запити. Безкоштовні користувачі отримують доступ до GPT-5 з певними лімітами. Для підписників більше запитів. Професійна версія має взагалі безліміт. Впровадження вже стартувало по всьому світу. І головне, майже немає помилок і вигаданих фактів. GPT-5 дурить на 80% рідше, ніж попередні моделі. Якщо не знає відповіді, чесно про це каже і більше не вигадує інформацію. GPT-5 – це не просто нова модель, а початок нової епохи для штучного інтелекту. Це система, яка вміє думати, визнавати свої межі, навчатися і говорити правду. Зараз це найпотужніша нейромережа у світі, яка швидше, точніше та універсальніша за більшість офісних працівників. Підписуйся, щоб дізнаватись про новинки світу технологій першим.